Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую цукати з гарбуза. Гарбуз дуже корисний овоч і його варто додати у свій раціон через величезну кількість вітамінів і мінералів, що позитивно впливають на здоров'я. Такі цукати смакують не гірше за цукерки. Гарбуз очищаю. Нарізаю на кружечки, а потім фігурним ножем нарізаю на невеликі шматочки. Але не обов'язково так робити. Нарізайте так, як вам зручно. Я використала 3 кг вже почищеного гарбуза. Ця кількість поміщається в мою сушку. Нарізаю кружечками один апельсин і один лимон. Нарізаний гарбуз викладаю в каструлю. Нарізаний апельсин і лимон кладу всередину і зверху. Засипаю цукром. Я додаю 600 г цукру. Гарбуз в мене солодкий, а ви пробуйте на свій смак. Накриваю кришкою і так залишаю на 5 годин. Можна на ніч, так буде ще краще. Гарбуз пустив сік і сіль. Ставлю каструлю на вогонь, закипіло. На малому вогні варю 15-20 хвилин. Цього достатньо, щоб гарбуз повністю зварився. Знімаю з вогню, накриваю кришкою і даю охолонути в сироп. Потім висипаю на друшляк і даю стекти сиропу. Далі викладаю готові шматочки гарбуза на піддони сушарки. Коли всі шматочки розклала по піддонах, ставлю сушитись. Я вмикаю температуру 70 градусів. В процесі сушіння піддони міняю місцями. Всього такі цукати в мене сушились 5,5 годин. Час сушіння залежить від товщини нарізки шматочків.
Знімаю піддони, все в мене висушило. Знімаю цукати з піддонів. В цьому випадку я додавала апельсин і лимон, але можна додати корицю або ваніль. І смак буде зовсім інший. В такому вигляді цукати дуже гарно зберігаються у скляних банках. До речі, це натуральний продукт, корисніший за цукерки, та й знаємо, з чого приготовлений. Коли всі цукати зняла з піддонів, додаю 1-2 ложки цукрової пудри і перемішую. Можна не додавати, це вже на ваш смак. Якщо немає сушки, то такі цукати можна готувати у звичайній духовці. Головне, щоб було бажання. З 3 кг гарбуза в мене вийшло 700 г цукатів. Такі цукати кладу дітям в школу до перекусу, до таких цукатів, але все одно вистачає максимум до Нового року. Інколи ще розтягую на січень. Зберігаю в скляних банках. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в Телеграм. Там кожного дня оновлення. Скоро побачимо! Всім нам миру і добра! Хай щастить!